Що в нас було? Любов і літо, любов і літо без тривог. Оце і все, а взагалі то не так і мало, як на двох Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи і вродить небо дивовижне, Скляними зорями зими. І знову джміль розмружить квітку, І літо гратиме в лото, І знов сплете на спицях плітку Сторукий велетень. Ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, Як та пташиночка на дроті, Спочине стомлена душа. Ліна Костенко.